Щось розкажемо.
Для наших спонсорів.
Та можна і не тільки для спонсорів, хай подивляться.
А що тут розказати? Ну, втрати великі.
Чому такі втрати?
От бачите, тут ком- комбайн тут проїхав. От що за комбайном? Скільки зерна осипалось.
А чому?
Тому що не налаштований був комбайн. Ну, подивися, це ж не природні. Якщо це природні втрати перед збиранням, тоді воно буде все поле одинакове. А коли за комбайном от, отак от полосами, от там он, пройди, подивися ширину жатки і порахуй от таких полос, скільки по полю. Це означає, що погано був налаштований комбайн. І втрати були шалені. От е, наступне, ви бачите, ну такими полосами, там де пройшов комбайн, от жатка тут була, мабуть, скільки, навіть порахувати може, скільки метрів. Дев'ятиметрова жатка. Ну, це звичайна така стандартна жатка. От. А це втрати. Втрати, втрати, втрати. А це потім е, на що обернеться? Це все інфекція, яка залишиться потім, навіть навіть якщо це поле буде під соняшник готуватися, під інші культури. Якщо поряд тут знаходяться зернові, будуть посіяні, то це все буде сисними комахами, попелицями, тріпсами переноситися. Тут віруси будуть, хвороби, буде все переноситись на поля ну, зернових, які будуть посіяні цими шкідниками. Втрати за комбайном в основному дуже великі, та й не тільки за комбайном. Необхідно налаштовувати, працювати із механізаторами. Зараз вони вже оператори, зараз вже комбайн, досить дорогі машини. І судячи по тому, тут була машина, працювала не жаткою там чотирьохметровою чи двохметровою. Це працював потужний комбайн.
Да.
вісімнадцять метрів. То яка жатка була? Дев'ятиметрова. Ну, в одну сторону він іде, потім в іншу. І між цими валками то якраз вісімнадцять метрів. Дев'ятиметрова жатка.
Капець.
Скільки втрат?
Ну, мінімум тут е, центнерів три-чотири лежить. Е, мінімум на, на, на цьому полі. Отак от. Вирощували, вирощували. Потім все, все втратили. А в нас же на каналі є відео, як е, рахувати втрати за збиранням комбайна.
І як налаштовувати?
Як налаштовувати, да. А сьогодні ще пшениці багато не зібрано, особливо в Західній Україні. Друзі, обов'язково перевіряйте, щоб на ваших полях такого не було.
Ми посилання зробимо під цим відео, того відео, як налаштувати комбайн.
Це ж, да, бачите, тут вже пройшло лущення, ну, задискували його. Але падалиця взійшла за проходом комбайна. Якраз найбільше.
Ми як у воду дивилися.
Дивилися. Ну, що відео таке зробили?
Ну да.
Ну, ми, ми завжди попереджаємо всіх.
З практики знаємо, що таке бувають.
Ну,
Це не одиничні випадки.
потім ми плачемо, що цін немає на пшеницю, що вона не прибуткова. От воно звідки все береться. Коли ми не можемо зібрати свій урожай, дивно.
Прикро.
Прикро.